Давайте зараз розберемося, які саджанці полуниці буде, буде краще висаджувати з касет чи стаканчиків. Ну, стаканчики, так як у мене. І які добрива, і чим, які засоби захисту взагалі приходиться вносити при посадці. Серпень місяць зараз, знаходимося Тростянець, Гайсинський район, Вінницька область. Я вам зараз розкажу, які в нас є е, сорта полуниці, як їх правильно висаджувати. Покажемо, розкажемо все, по, е, все в деталях, для того, щоб ви зараз брали м, полуницю, садили і на наступний рік ви мали класний, класний бомбічний урожай. Ну дивіться, по-перше, яка різниця між касетними саджанцями і саджанцями в стаканчику? По-перше, коренева система. Коренева система, як не є, в касетах буде завжди менша, тому що сам розмір касети, він дійсно менший. Він розрахований на великі об'єми і він розрахований на великі площі. Да, я не кажу, що в касетах вона буде чимось гірша. Головне, щоб правильно висадити її. В стаканчиках, звичайно, коренева система буде набагато мощніша, набагато більша і, звичайно, набагато легше буде е, тим чи іншим сортам полуниці приживатися. Е, головне, щоб, я так думаю, на мою думку, що коли ви берете в касетах, щоб ви питалися е, тих чи інших е, е, людей, яких ви берете, е, щоб вони вам підготували касети, ті, що ви маєте брати, за сутки до відправки, якщо ви там не берете зразу на місці. Чому так? Е, по-перше, якщо касети були розташовані на е, землі, корінь е, буде входити в землю, тим самим при тому, коли будуть виривати касети, ну, там під, на реалізацію, це нормальна практика, ви не переживайте, це нормальна практика, так більшість хтось робить, просто я з вами ділюся своїм досвідом, тому що я і колись і ті самі туї так само брав, і все інше. Щоб вони вам підготували, наприклад, сфотографували, ви там кошти людям перекинули, і на наступний рік, на, на наступний день вони відправили. Бо коли зривають касети з землі, вони корені, як не є, трошечки пошкоджуються, тим самим саджанець стресує. Якщо був правильний догляд за полуницею, то навіть при вириванні цих касет землі вона не відчує стресу. Тому така просто маленька рекомендація, що сьогодні зірвали, підготували, вам показали на наступний день, щоб ви побачили, чи вона не почала в'янути. Дехто зразу підстеляє агроволокно під касети, і тим самим, звичайно, корінь просто заплітається внутрі і немає цього пошкодження. Тому такий свого роду вам Така рекомендація, щоб ви просто спиталися, що от так і так. У мене вона знаходиться в стаканчиках. Да, получається, в стаканчиках трошки більше геморою, як то кажеться, вибачте за такий сленг. Але тим не менш, зараз я вам скажу, які сорта, що є і все остальне. Дивіться, це сорт Гігантела, це ось сорт Альба і це сорт Флоренс. По-перше, дивіться, саджанці мої всі оброблені фунгіцидами і від кліща, акарацидами і інсектицидами, плюс давалися мікроелементи по листу. Стаканчики. Дивіться, який корінь. Да, звичайно, в касетах полуниця, як правило, йде дешевша. Але, але тут треба вже розуміти, що краще. Дивіться, стаканчик, лодоня і скільки кореня тут. Самі розумієте, да? Дивіться, стаканчик, кореня скільки і яка об'єм, незалежності від сорту. Флоренс, виходить, пізній, Гігантела середній і Альба ранньостиглі сорта. Ще є Мальвіна і є ще сорт... Це, добрий день. Е, як це він? Ой, там люди підходили, і це треба було. Е, так, що там ми, на чому це я завершив свою розмову? Ага. Е, Хоний ще сорт є і Мальвіна. Тобто це, це виходить, Флоренс, пізній сорт, а Мальвіна ще пізніший сорт полуниці. Тобто можна розділити її на довгий час, ну, щоб плодоносило і ви куштували свої ягоди. І ще е, привезу е, свого роду таку, як ремонтантну, але такого поняття немає е, в полуниці. Але привезу, і вона буде з травня по жовтень вас плодоносити. Е, ця полуниця, слухайте уважно. Е, чому вона може там на пару гривень буде дорожча, чуть-чуть, вона зараз якраз цвіте. Але, але чому вона буде дорожча? Тому що її тяжче вирощувати чимось цього. Ця вуса дуже добре пускає, а та дуже слабенько пускає вуса. Тому, тому така система. Про обробіток я вам говорив, що обробляється мікроелементами і всіма, всі засоби захисту проводяться. Плюс полив. Ну тут видно по листам, що є. Як, який догляд робиться за цією полуницею. Ну, звичайно, що ну да, зараз сильно не переливати. Основне, що ви маєте садити, коли при посадці, ще скажу таку інформацію, які внести добрива потрібно, фосфорно-калійні добрива. Зараз вам покажу, давайте зайдемо сюди в магазин. Дивіться, ви маєте взяти плантафол, ось такий, щоб перша цифра була нуль, двадцять п'ять, п'ятдесят, можливо, перша цифра буде п'ять. Дозволяється. Можете взяти фосфорно-калійні добрива, ось такі, бачите?
Фосфорно-калійні добрива. Теж можна при посадці їх по листу чи під корінь влити. Можна взяти калійно-фосфорні. Е, перша, е, перша, перша, получається, е, назва це чого більше місця. Тобто, якщо калійно-фосфорні, значить більше калія, якщо фосфорно-калійні, значить більше фосфора. В вашому випадку при посадці полуниці потрібно більше фосфора. Можливо, у вас є просто, е, можна вносити суперфосфат, чистий фосфор, теж підходить. Головне, не переборщіть з азотом, не давайте зараз дуже багато азоту е, при посадці. Ну, в принципі, все. Обробіток я провів, вам цьому, на цей сезон хва- е, достатньо буде. За вами тільки оце фосфор е, при посадці зробити, проляти і слідкувати за поливом. Я думаю, що і в- ну, ще в ідеалі було би при посадці проляти якимось антихрущом. Ну і в принципі все, що вам потрібно. Тоді ви собі чекаєте весну, приходить весна і, і починаєте насолоджуватися ягодами.